Сказати про цю книжку як про щось таке, як паралельне життя. Тексти писані цією весною, зимою, і вони ніколи в книжці не були публіковані. Тобто, насправді, крім цієї, з цього можна зробити кілька оповідань, ціла книжка є новою і свіжою. То, власне, найголовнішою ідеєю всього, що я пишу, в певному сенсі є, власне, спонукати до того, щоб кожен, хто це прочитає, подумав собі, що це можливо зробити кілька оповідань йому з будь-чого, що він знає і що він бачить. Класичному, а є е, кілька публіцистичних і е, такі. Е, наступна, насправді, це екологія. Мені найбільше подобається екологія у її справжньому значенні. Тобто у не як, що вона погана екологія, бо десь там сірка витекла, і вже всі кажуть, погана екологія. Ні, екологія не буває погана чи добра. Екологія – це є спів, це закономірності співіснування всього зі всім. Взагалі, то, що тепер відбувається, є настільки множинним і настільки поділено на фрагменти, що якесь одне, навіть найправдивіше пояснення, що там, наприклад, хтось скаже, ну, то все через те, що Росія хоче щось показати Америці. Ну, добре, навіть якщо це є правда, то, то це є щось то, що є сказано, і я знаю, що так, це правда, але ж попри то відбувається ще тисячі різних мотивацій, викликані різними людьми, і всі ці люди щось роблять, щось, щось хочуть зробити, вони мають своє якісь пояснення, і тому ця війна не має... Тобто того, що було там в совєтські часи, що інформбюро, яке розказувало, що відбувається, або що там слухали бі бі сі, що там інформація про хід Другої світової війни, тепер вже такого нема, тому що нема жодного каналу, який би міг, жодного каналу інформації, який би міг сказати якусь ширшу правду. Навіть ті всі правди є обмеженими у цій війні. І той, хто приїжджає з поля бою і розказує, що я тобі розкажу таку правду, він розказує маленьку, маленький фрагмент правди, який є, ну, абсолютно невжитковим може бути у іншому фрагменті, такому маленькому. І тому стосовно такої, от, говорити про це є тепер тяжко, тому що є абсолютно не Неволодіння цією інформацією, не знати, що, як, коли. Є різні відчуття, що це, наприклад, в мене є відчуття, що, що це буде довго.
Дякуємо, Тарас Прохасько.